Це дві частини толоки, кожна з них буде 25-30 хвилин.
Заради того, щоб зробити наше місто краще. І це дуже надихає.
Всім щирим серцем за те, щоб природа була чиста, тому я тут.
Перший раз в Кривому Розі, цікаво подивитись місто і допомогти друзям.
Ми знаходимося в сквері за цирком. Сьогодні буде відбуватися толока. Це саме освітній та екологічний захід задля покращення стану довкілля в Кривому Розі.
Нас запросив осередок Фрі Кривий Ріг допомогти влаштувати толоку, бо ми влаштовували такі толоки вже в Дніпрі неодноразово на цій весни.
У нас були всеукраїнські толоки і були толоки, які ми просто захотіли і організували. Насправді це іноді відбувається дуже спонтанно. Хтось висловив думку, там дуже брудно, давайте ми це приберемо. Ну, це виглядає негарно. І всі такі, чому ні? Вирішили вільний час. Вова нам організував матеріали, узгодили день, наскільки ми приходимо. У нас це майже як щось повсякденне, щось уже дуже звичне.
Заходи подібні проводимо не вперше. Останній захід був в минулому році у вересні. Це був вуличний університет, який був спрямований саме на покращення екології та розказати учасникам, як можна сортувати сміття та як берегти наше довкілля.
Нікому не треба такий прекрасний судочок.
Я взагалі топлю за чисте місто. Я тут поряд живу, я коли бачу це сміття, я така думаю, оце б кльово було прийти поприбирати. А тут така чудова ініціатива. Тому ну, я прям всім щирим серцем за те, щоб природа була чиста, тому це моя особиста цінність, тому я тут.
Подібні заходи об'єднують активну, свідому молодь в нашому місті навколо певної співдії заради того, щоб зробити наше місто краще. І це дуже надихає.
Де лапу? Молодець. Дай другу лапу. А, все, і біжу.